Друзі, всім привіт! Маємо для вас цікаву пропозицію. Від сьогодні тракторці Сінтай двісті сорок чотири модифікація Люкс у нас будуть продаватись по акційній ціні. Акція буде продовжуватись до закінчення товарних залишків. Ось такий тракторець. Ціну я вам озвучу в кінці відео. Значить, тракторець, так як ви любите, на редукторному передньому мості, колія метр двадцять, на КМовському триста вісімдесят п'ятому двигуні від компанії Weidong, трициліндровий півторалітровий дизельочок, резина висока, як ви називаєте, шість нуль на шістнадцять передня і дев'ять і п'ять на двадцять чотири задня. Рівна підлога, рівна повністю підлога, бокова куліса переключення передач, чотирьохшвидкісна коробка, тобто є два режими понижені та повишені, тобто вісім передач допереду, дві передачі назад. Підключається передній міст, комбінована ось така панель приладів. Тракторець весь в плівочках. Все, ну, всі тракторці Сінтай, які в нас є, вони всі от в такому стані, гарні, новенькі. ікс ти двісті сорок чотири люкс. Паливний бак на двадцять літрів. Повітряний фільтр мокрого типу, передні противаги та задні вантажі є масивні, сидіння плаваючого типу, регулюється індивідуально під вашу вагу з підлокітниками. Поперечка, яка додає жорсткості конструкції, гідропара вхід та вихід, потужна посилена задня триточкова навіска, суцільна незварна з таким центральним гвинтом, вал відбору потужності двошвидкісний, п'ятсот сорок тисяч обертів, роздільна гідравліка, свій власний гідробак є, ледовська задня робоча фара, ручний газ, керування задньою навіскою, блокування диференціалу заднього моста, куліса бокова, гідропідсилювач керма, бачок, два насоси ен ша, відповідно один за, відповідає за гідропідсилювач, другий за задню навіску. Акумулятор шістдесятка встановлений. Друзі, вартість п'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Ось такий люксовий сінтайчик в приємному синьому кольорі з ледовською оптикою та лінзами спереді. В такому стані п'ять тисяч чотириста умовних одиниць акційна вартість такого тракторця. Доставка до вас буде безкоштовна. Телефонуйте, набирайте, з радістю вас проконсультуємо. Є в наявності достатня кількість, так що телефонуйте, приємно вас здивуємо. п'ять тисяч чотириста умовних одиниць.